Отець Юліан, чим ви займаєтесь?
Я допомагаю. Допомагаю своїм бджілкам-трудівничкам. Покажи там їх. Оце є мама і дружина. І ми всі працюємо. До речі, лайфхак. Дивіться, коли пиріжок з м'ясом завертаєте, можна взяти вилочку і робити ось так. І так буде набагато краще. Господині, хто знає цей лайфхак, пишіть у коментарях. Ми поговорили вже про все. Ми поговорили про волхвів, мали багато проповідей Божого Слова. А зараз трішки треба допомагати нашим рідним, тому що ми любимо всі збиратися за різдвяним столом, кажемо, як гарно, коли сім'я вся разом, але стіл себе сам не накриє, треба допомагати. Ну і зараз трішки якраз допомагаю своїй мамі, своїй дружині. І ось брат, який тримає зараз телефон, він теж допомагати йде. Так що, друзі, бажаю всім Божого благословіння. Знаєте, готуйте не тільки столи, а готуйте своє серце до приходу Ісуса Христа. А їжа, ну, вона теж має бути смачна. А потім, дивіться, змащується ось так жовточком. О. Посипаємо ми кунжутом, наприклад. Ось. На дві так сторони і ставимо в піч. А наприкінці виходять ось такі гарні, свіженькі, хрусткі конвертики. Всім смачного, але куштувати будемо ми на Різдво. Чому? Тому що не забувайте, що зараз піст. До речі, мамо, правда, у нас є ще традиція, скажу у відео два слова. Завтрашній день ми не їмо. До святкової вечері.
Ну, обов'язково. Так, так.